Доброго дня, шановні батьки! Рада вас вітати! Сьогодні у нас консультація на тему, як підтримати та допомогти дитині під час війни за допомогою музики. Отже, дітки у ранньому та молодшому віці по-різному реагують на стресові ситуації. Це може проявлятися в поведінці, вони можуть бути роздратовані, імпульсивні. І дуже важливо підтримувати їхній емоційний стан. Дуже важливо це тактильний контакт. Ми повинні з вами їх більше обіймати, говорити приємні для них слова. Вони в цьому віці бояться різких звуків, рухів. Тому обіймайте ваших дітей. Робіть різні вправи для зняття напруги. Ви можете переглянути попередніх моїх відео. Що стосується дітей старшого та середнього віку, в цьому віці дітки можуть відчувати безпорадність, роздратованість, вони можуть уникати контакту з батьками та з однолітками. Дуже важливо говорити батькам, своїм діткам, що ми в безпеці, тому і ти в безпеці разом з нами. Як може допомогти музика у подоланні емоцій, які можуть проявлятися в даний для нас час? Це слухати аудіоказки перед сном. Також можна слухати музику, шуму, вітру, океану, пташок. Це дуже корисно для нашої нервової системи. Чому в навушниках? Тому що коли дитина буде в навушниках, вона буде відчувати себе в безпеці, не буде поряд з нею і вона не відчуватиме е, зайвих звуків. Можна влаштувати е, концерт і дати дитині можливість взяти ту роль і зіграти, яку вона забажає, ведучого співака. Отже, дорогі батьки, робіть діткам приємні сюрпризи. Наприклад, смаколики, пийте разом гарячі напої, спілкуйтеся, бережіть себе. Я бажаю вам мирного неба та благополуччя вашої сім'ї. До побачення і на все добре. Пока!